В Україні є три гілки влади: законодавча, виконавча та судова. Діяльність кожної з них регулюється нормативно-правовими актами, які мали би ідеально доповнювати один одного. Проте в реальності між ними відбуваються конфлікти через людський фактор. Фактично, створення нових нормативно-правових актів та пошук конфліктів відбувається вручну. Brain of Ukraine ставить перед собою амбітну задачу поєднати всі нормативно-правові акти в одну базу даних, яка дозволить виконувати чотири функції. Виявлення дублюючих функцій в органах виконавчої влади. Часто, навіть в межах одного міністерства, два департаменти фактично дублюють функції один одного. Чіткий контроль функцій дозволить збільшити ефективність їх роботи та зменшити витрати. Виявлення конфліктів між нормативно-правовими актами. Brain аналізує зв'язки між законами, постановами та відомствами через графову модель, щоб автоматично виявляти суперечності, дублювання або неузгодженість норм. Система сигналізує про акти, які втратили чинність, але досі використовуються, або конфлікти між повноваженнями різних органів. Збір зворотного зв'язку від населення. Brain надає інструменти для інтеграції громадської думки, коментарі, оцінки, пропозиції до кожної норми або законопроєкт. Прогнозування суспільного резонансу. За допомогою моделей машинного навчання Brain прогнозує, як зміни в політиці чи законах можуть вплинути на громадську думку або протестні настрої. Модель враховує тему, сферу, залучені міністерства, історичний контекст та чутливість.